Добрий день. Починаємо урок. У нас сьогодні з вами контрольна робота, але я не можу проігнорувати підсумки самостійної роботи, тому давайте ми трохи-трохи про них проговоримо і потім відразу перемкнемося на контрольну роботу, на виконання контрольної. Ми завершуємо з вами тему фазове перетворення речовини. Ось це підсумки вашої самостійної роботи. Чому звертаю на це увагу? Тому що ви сьогодні пишете контрольну роботу. Я розумію ці оцінки, ну добре, як хто смог, зміг, тот так розв'язав по кількості задач, але якщо ви правильно зробили перші дві задачі, то ваша оцінка від семи балів безумовно є. А далі все залежить від того, наскільки ви качественно зробили свої задачі. Де ви зробили графіки, де ви зробили опис своїх рівнянь, де ви зробили правильні розрахунки, тому що є шикарні, ну, обалдеть, як класно зроблені роботи, але учень помиляється в, в розрахунках, причому числа підставлені правильно. Ну, я не можу, це ну, дуже обидно. Мені обидно, не знаю, як вам. Але ось ці два учня, я розумію, хто вони, і сподіваюся, що і вони розуміють, хто вони. Дивіться, ви розв'язуєте задачу, але ви не можете презентувати свої розв'язання. Ми багато уроків, із уроку в урок, всі домашні роботи, я показую, як ми оформлюємо задачі. І коли є, є якась перевірочна робота, потрібно ці задачі презентувати. Але я не побачила в ваших роботах цього бажання, на жаль. Ну і, на жаль, я не розумію, що ви зараз будете робити, ну, мабуть, ви будете сподіватися на те, що вам повезе, ну, буде якийсь підбор задач, які ви зможете розв'язати. Ну, подивимось. Це таке. Але, але, дивіться, більшість з вас під, попались на крючок в третій задачі. У вас була задача, ви отримали Бог знає, які температури. Ну, хоч здивуйтесь. Ну, загляніть ж ви в збірник задач. Ну, подивитесь ви, що це температура набагато вища, ніж температура плавлення або там пароутворення. Ну, зрозумійте, що нагріли до цієї температури, і все, ми вище ми не можемо нагріти, поки ми не, не розплавимо все, поки ми не випаримо все. Випаров... Ви... Коротше, поки, поки все не, спар... не випаровується. Ну, що ж ви робите? Що ж ви не, не контролюєте процес? Ну, дуже прикро було. І тому у вас не у всіх одинадцять-дванадцять, а є отакі і інші ж оцінки. На жаль, але зараз буде контрольна робота. Будьте уважні, будь ласка. Якщо ви щось отримуєте дивно, ну, подивитесь в збірник, навіщо вам таблиці, якщо ви їх не, не дивитесь? Прикро? Ось так. Так, тепер дивимось сюди. Це теж важливо. В нас зараз п'ятдесят дев'ять задач. Правильно я рахую?
Ну, ніби правильно.
Добре. Тоді ви сьогодні, сьогодні отримуєте зараз ще три задачі.
Правильно.
Ми напишемо контрольну, у вас пройдуть всі уроки. Потім ви зробите домашню задачу, е, домашнє завдання, ви дода- додаєте сюди три задачі, це буде шістдесят дві. Тобто, коли я буду е, оцінку ставити за ведене зошита, я буду розраховувати, що у нас в темі шістдесят дві задачі. Сподіваюся, що це зрозуміло. Все. Добре, тоді я переходжу до домашнього завдання, швиденько за- завершую запис і розповідаю вам, що ми робимо. Бачите, я вже навіть дату прибрала. Але ви ще не написали цю контрольну роботу. Зараз будемо писати, тому бажаю всім задач, які ви вмієте розв'язувати, щоб вам такі випали задачі, щоб у вас все добре було на контрольній роботі.